Друзі, отримали два таких штативи. Значить, ото він зараз в вкладеному вигляді, а цей в розкладеному. Доволі високий. Якщо його взяти отак от поставити на підлогу, то для телефона буде окей, буде доволі стійкий. А так, отак от, звісно, йому трохи складно, бо площина маленька. Але бачите, отут телефон я поставив. Все, можна собі керувати. Там можна ще оцей шарнір теж попустити і вліво-вправо можна його. Ось можна раз, два. Так, опускаємо оцей шарнір, бачите, і можна вліво-вправо собі виставляти. От можна знімати себе на штативі. Відповідно, хто щось таке шукає, кому потрібно. Бачите, є навіть от рівень виставити. Отак він зафіксовується. Можна, звичайно, от виставити, зараз одною рукою незручно, оцей кут нахилу теж. От. Все ніби працює, зробили, поставили, стійко стоїть. В наявності ціни невисокі, так як то не є якісь професійні штативи, але дають можливості професійного.